І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайло, протягом дня ми на зв'язку з кореспондентами, які перебувають в різних куточках України і доповідають нам, глядачам, про ситуацію на місцях. Ми бачили сльози, ми бачили кров, зруйновані помешкання, втрачені автівки і, на превеликий жаль, обірвані людські життя. Емоції переповнюють. Які перші думки у вас виникали після побаченого, почутого?
В мене завжди одні й ті ж самі прагматичні думки з точки зору того, що Російська Федерація досі отримує можливість на тих чи інших міжнародних майданчиках говорити щось. Не забуваємо, що вони можуть ініціювати, ви тільки вдумайтесь, в будь-який момент засідання Радбезу ООН, наприклад, для того, щоб обговорити якісь там незрозумілі дії в Білгороді чи там десь в інших місцях Російської Федерації. Але між тим, це перше, що виникає. Друге, виникає обов'язково дуже важливе питання щодо того, чи має світ толерувати, я маю за демократичний світ, далі толерувати оці всі розмови про необхідність якось там дивитись, може не тільки військовим шляхом можна цю війну закінчити і так далі і тому подібне. На мій погляд, немає жодного рішення невоєнного характеру, якщо ми говоримо про масштабні злочини, які Росія коїть демонстративно. Що ми з вами сьогодні побачили, починаючи з двадцять дев'ятого грудня, нагадаю, щоночі сто ракет, ну чи там дев'яносто дронів, наприклад, як було вчора вночі, сто ракет сьогодні, да? Мається на увазі сто там, відповідно, ракет, дронів різного, різного формату ракети. Що ми з вами побачили двадцять дев'ятого грудня? сто двадцять дві ракети плюс шістдесят дронів, ну, чи там сорок дронів і так далі. Це говорить про те, і причому куди вони йдуть. Російська Федерація використовує абсолютно конкретно крилаті, надзвукові, балістичні калібри, в тому числі використовує виключно для атаки, ви зараз це показуєте, виключно для атаки по цивільному населенню. Тобто це свідомий, масштабний, масовий геноцидного типу злочин, який мав би вже бути зафіксований міжнародними спільнотами, відповідними юридичними інстанціями. І як, і, і, і як наслідки цього Російська Федерація мала б бути позбавлена права знаходитись в тих чи інших міжнародних інституціях. Російська Федерація мала бути позбавлена права голосу в будь-яких міжнародних інституціях. А крім того, Україна мала б автоматично отримати всю, що, що необхідну військову підтримку і всю, що необхідну юридичну підтримку з точки зору і фіксації злочину, і фіксації відповідних ордерів, які мали б бути вже у того ж, скажімо так, військового керівництва чи політичного керівництва Російської Федерації. Оце викликає в мене досі подив після двох років війни і взагалі, ну це ж очевидно, правильно? Ми ж живемо сьогодні в інформаційні часи, коли все очевидно з точки зору, хто автор всього цього, які наслідки це матиме і для міжнародного права, і крім того, для гуманітарного права як такого. Ну і безумовно, очевидно, що Російська Федерація Ще раз підкреслюю, маніфестно підкреслюю, що вона прийшла в Україну не якийсь там маленький фрагментик землі, там щось там чи звільнити щось і так далі, як вони про це говорять в рамках своїх пропагандистських програм. Вони прийшли виключно для масового вбивства українців. І, і тут треба підсумувати. От якщо хтось думає, що можна якось про щось з Росією домовитись і тоді війна закінчиться, це помилка, фундаментальна помилка. З Російською Федерацією домовитись ні про що не можна, бо вони будуть так чи інакше максимально вбивати українців в тому чи іншому форматі. І тому тільки, ще раз підкреслюю, тільки програш Російської Федерації дозволить, по-перше, зафіксувавши всі ці злочини, довести потім в рамках юридичних процедур, хто і скільки років має відбувати, пожи... ну, там, не скільки років, а пожиттєвого. Ну і крім того, це дозволить нам з вами отримати можливість жити в безпечному світі. Якщо Росія буде залишатись в такому вигляді, як сьогодні, то постійно такі будемо мати інциденти, ексцеси протягом там наступних року, півтора, п'ять і так далі.
Пане Михайле, ми сьогодні в рамках ефіру називали низку цифр. Одна з них – це, повторюсь, цифра від Forbes шістсот двадцять мільйонів доларів, які вона витратила, там, ракети, шахеди, які сьогодні прилетіли. Одразу після цього Росія, наскільки я розумію, ринок теж не безкоштовно запускає чергову хвилю, засновану на фейках, з намаганням виправдатись. На вашу думку, перед ким або перед чим хоче виправдатись Росія і кого або чого вони бояться?
Росія не те, що боїться, Росія хоче довести, що, ви знаєте, це не виправдання навіть, це вони спотворюють те, що відбувається для країн, скажімо так, давайте візьмемо ширше, для тих країн, які займають нейтральну позицію у цій війні, тому що, безумовно, для європейських країн це ну, ніяк не буде впливати на політичні еліти, але якщо ви будете масштабувати інформацію про те, що це не ми, а щось там відповідно відбувається, незрозуміло що, то це буде мати вплив, по-перше, на нейтральні країни, ще раз підкреслю, а по-друге, на певні спільноти в будь-яких країнах, які не так глибоко розуміються на тому, що відбувається в Україні, десь щось чують, і Росія хоче просто збільшити масштаб а, спотвореної інформації щодо і наслідків своїх ударів, і щодо того, по яким цілям вона б'є. Ви ж знаєте, вони постійно повторюють, ми б'ємо виключно по військовим цілям. Ну, по-перше, у мене завжди питання, а хто вам взагалі дозволив бити по будь-яким цілям в Україні? Це перше. Ну і друге, безумовно, ви б'єте не по військовим цілям, ви навіть б'єте не по критичній інфраструктурі, а б'єте виключно по цивільному населенню, по багатоквартирним квартирним будинкам і так далі, і тому подібне. Тому вони хочуть не так виправдатися, а просто створити приводи інформаційні додаткові впливу на певні там спільноти в різних країнах. Це перша складова. Друга складова, вони хочуть таким чином сказати, дивіться, ну ми б'ємо, вони б'ють, це війна.
Ну і так далі, щоб їх не позбавляли, те, про що я казав на початку, щоб їх не позбавляли права впливати на ті чи інші міжнародні інституції, щоб оцей е, істота на прізвище Небензя могла в будь-який момент скликати, а давайте ми позачергове засідання Радбезу ООН скличемо, тому що щось там відбувається, ще раз підкреслюю, в Білгородській області. Давайте ми відповідну резолюцію ООН отримаємо, а потім з цією резолюцією вони йдуть по іншим країнам. Дивіться, от бачите, що Україна робить і так далі. Тобто це достатньо стандартна, примітивна технологія Російської Федерації, розрахована на не дуже прискіпливого споживача цієї інформації. Це перше. Друге, на людей, які відповідно не глибоко занурюються в проблематику Східної Європи, ну і війни, яка відбувається в Україні. По-третє, на країни нейтральні. І по-четверте, знову ж таки, Росія через масштабування, постійний повтор однієї тієї ж фейкової інформації, що не все так однозначно, там незрозуміло, хто з ким воює і чому воюють. Ну і, безумовно, Росія продовжує казати, що це ж Україна спочатку щось робить, потім ми щось у відповідь робимо. Це якраз таки дає їм можливість продовжувати себе почувати в інформаційному глобальному полі як країна, яка генерує якісь сенси. Не більше того, але парадокс в тому, що сьогодні, відповідно, люди, які так чи інакше активно моніторять все, що відбувається в Україні, чітко розуміють: перше, Росія безумовний агресор, Росія ініціативно наносить удари по цивільному населенню, ці удари носять абсолютно конкретно юридично вивірений характер геноцидного типу. Ну і четверте, це масовані щоденні, ну чи щоночі удари, ціль яких виключна кількість жертв серед цивільного населення.
Пане Михайло, була красномовною реакція наших західних партнерів, зокрема представників Сполучених Штатів Америки, посла цієї країни тут в Україні. Була реакція Європейського Союзу, представників Є С. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно зробити, щоб не обмежилися лише словами засудження, а щоб реакція була більш потужною і Україна отримала необхідну військову допомогу для того, щоб чинити опір агресору?
Ну, по-перше, добре, що вони відслідковують все, що відбувається, і фіксують. Ви знаєте, це юридична фіксація. Якщо ти робиш вже відповідну заяву від там імені тієї чи іншої організації чи країни, національного уряду, це означає, що ти юридично зафіксував, що відбулося, хто винний і які наслідки. І таким чином це все ще елементи юридичної фіксації масштабних злочинів Росії. Це перше. Друге, безумовно, потрібна публічна реакція, яка потім, третє, через переговорні позиції буде виглядати як військова допомога. Ви абсолютно праві. І я думаю, що вони самі сьогодні, я маю до наші країни, перш за все партнери, вони свідомі, що Україні треба надавати додаткові інструменти. Максимальні. Які додаткові інструменти? Це вже очевидно. Це системи ПРО. Вони, до речі, ефективні. Давайте говорити про ті ж десять кінжалів, які не досягли жодної цілі в Києві. А це означає, що для України додаткові там дві, три, чотири системи Петріотів були б вкрай необхідними. Друга складова – це необхідно давати дальнобійну зброю для того, щоб нищити можливі, можливо нищити все, що знаходиться на більшій відстані від, від, скажімо, місця, де йдуть активні бойові дії, в тому числі на півострові Крим, в тому числі в акваторії Чорного моря і так далі. Третя складова, безумовно, це більш глибоко нам би хотілося, щоб заходили в санкційну політику. Все ж таки, ну давайте знову ж таки правильно говорити, що, наприклад, ті ж крилаті ракети сто перші, в них там є елементи, ну чи взагалі ці ракети вже були побудовані в третьому чи навіть четвертому кварталі двадцять третього року. Ну тобто це свіжі ракети. А відповідно Російська Федерація не виготовляє всіх компонентів, необхідних для крилатих ракет. Відповідно, вона їх отримує готовими з країн з високоразвитим технологічним сектором. А це точно не країни друзі Російської Федерації. Мається на увазі, ну Росія ж, як правило, дружить з країнами, які є, ну, ну ви розумієте, да, з технологічної точки зору максимально відсталими.
Та, на жаль, та. Пане Михайле, даруйте, мусимо вас зупинити, тому що обмежені в часі і маємо передавати слово колегам.
Да.
Вам вдячні за коментар, за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, зокрема про чергові обстріли Росії по території України і про міжнародні наслідки.